Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Далі шокуюча історія. Ветеран, котрий захищав Київ, воював на Маріупольському і Запорізькому напрямках і зараз чекає часткової ампутації пораненої ноги у Львові. Та його у житловій багатоповерхівці побили сусіди з квартири поверхом нижче. Мовляв, ветеран занадто гучно пересувається. Напали не тільки на пораненого захисника, а й на його дружину. Приголомшливі деталі цього конфлікту дізнавалася наша Олександра Стасишин.
Вас попереджали?
Про що, те, що паличкою не заходити?
Е, слухайте, ти доросла людина.
Ви з Запоріжжя, так? Ви з Запоріжжя?
Стоп, я ти з Запоріжжя?
Ви з Запоріжжя?
Звідки я?
Ви з Запоріжжя?
Ти з Запоріжжя, я за твоє місто воював. І ти мені, я ходжу на, на палиці.
Я знаю, відкуди ви і вашу цю дівчину, яка знизу.
І тільки що я ходив на палиці.
Ти рот закрий за дівчину.
Ти що, рот закрой?
Сварка між сусідами сягнула таких масштабів, що довелось викликати поліцію та навіть швидку.
Отут у мене за, за життя йде, типа після удару їхнього.
двадцятивосьмирічний ветеран з Києва Валерій Паук показує свою поламану тростину, яка, за його словами, і стала причиною бійки.
Оце цією палкою я був і ходив, і вона от, вона прям гучніше, ніж ця.
У червні двадцять третього боєць Азову дістав важке поранення обох ніг під час контрнаступу на Запоріжжі. Ліву ногу до останнього намагались врятувати медики, а коли шанси вичерпались, приїхав на Львівщину на ампутацію стопи. Із дружиною винайняли квартиру біля медзакладу. І, каже Валерій, з сусідкою знизу одразу не заладилось.
За бойові завдання на запорізькому напрямку. Гупає в двері, каже, типа, що ти мені мешаєш. Я такий, вибачаюся, але вона така сразу кидає фразу: ви тут мебелі по ночам двігаєте. Прийшла ще раз скаржитись, те, щоб телевізор працював на гучності. Коли я йду, то йде звук, ну, типа, що клац, клац. Три хвилини буквально, бах, бах, в двері. Жінка каже, я сама піду з нею поспілкуюся, як жінка з жінкою. Відкриває двері, там стоїть оцей усатий чоловік та її неповнолітній син.
Словесну перепалку стала фільмувати дружина ветерана Єлизавета, що дуже не сподобалась п'ятнадцятирічному парубку. Він і кинувся спершу на жінку, а далі і на Валерія. Згодом з кулаками кинувся і дідусь хлопця.
Молодший вже потім е, цей увірвався у квартиру, побив мене, забрав цю палицю, е, вдарив чоловіка по голові і розсік голову. Потім цей вусатий його штовхнув, це видно на відео, як він падає у лужу своєї ж крові.
Просто все в крови.
Я уся у синяках, на спині, ребра, отут дві гулі. Ну, якось він мене схватив і почав бити і по ногам, і по руках. Ну, це так сумбурно все було, я навіть нічого не зрозуміла. У мене був шок, мене б'ють, я кричу, він мене оце мутузить усюди.
Після інциденту сусідку з першого поверху і не бачили. Кажуть, поїхала за кордон. Не видно два дні і її батька з сином.
Тут живе друга сторона конфлікту, але поспілкуватися з ними не вийшло, двері не відчиняють. Не на камеру мешканці новобудови розповідають, у цю квартиру родина з Запоріжжя заселилась улітку, і жінка одразу ж стала конфліктувати з іншими сусідами. Їй заважали і діти, і звуки гітари, а от в квартирі ветерана, кажуть, ніколи гучно й не було.
Вона в Вайбері в групі описує, що хтось шумить, хтось щось там робить. Ось така історія була. Я не думаю, що це критично. І як, ну, я не чув від них шуму, як, ну, взагалі як сусід, нічого. І не знаю, я не думаю, що це так. Що шуміти через палку, ну це, це можна зрозуміти як мінімум.
У поліції кажуть, поки триває слідство, ситуацію не коментують та зазначають, заяви про побиття написали обидві сторони. Після бійки через струс головного мозку операцію Валерію перенесли на два тижні, тож боєць запевняє, тепер принципово доводитиме справу до кінця.
За це повинні, людей повинні наказувати. Якщо таке відношення до військових, ну, типа, з- то ну, що, що далі буде?
Кримінальне провадження відкрито за нанесення легких тілесних ушкоджень. Штраф за це вісімсот п'ятдесят гривень. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.